Полтавщину охопили пожежі. Вогонь поширився на сотні гектарів, зокрема з п'ятнадцятого вересня триває масштабна лісова пожежа у Новосанжарській громаді.
Загальна площа, пройдена вогнем, близько шістсот вісімдесят гектарів. Наразі горить суха рослинність та лісова підстилка на площі близько сімдесяти гектарів. Рятувальники евакуювали п'ятдесят сім пасажирів електропотягу сполученням Полтава-Кобеляки. Також місцевими органами влади евакуйовано сім мешканців із села Маньківка. Попередньо пошкоджено приватні будинки та споруди, кількість, кількість якої встановлюється наразі. До гасіння залучено понад чотириста чоловік особового складу, а також шістдесят сім одиниць техніки. Загалом за п'ятнадцяте вересня в Полтавській області виникло е, понад сто пожеж.
У Решетилівській громаді за добу п'ятнадцятого вересня сталося п'ять пожеж. Зокрема, у Глибокій Балці люди мусили гасити пожежу в лісосмузі самостійно, хто чим може, бо в цей час місцеві рятувальники були на виїзді, ліквідовували іншу пожежу. Пожежно-небезпечний період триває на Полтавщині вже понад тиждень.